Є новини, друзі. Україна показує силу перед перемовинами Зеленського з Трампом завтра. Ну, я вже сьогодні розповідав багато, що буде серйозна, тяжка розмова для Зеленського, буде тиск на Україну і на Зеленського, це об'єктивно. І от сьогодні вечором з'являється інформація. Я, наприклад, раніше такої інформації не чув. От ця ракета на фотографії, що це українська ракета, яка виробляється на одному з таємних українських підприємств серійно, летить на 3000 кілометрів і більше ніякої інформації немає. Називається вона Фламінго. А це, як на мене, дуже серйозний аргумент в перемовинах Трампа з Зеленським. Тому що, ну, якщо Україна дійсно має ці ракети і в достатній кількості, тобто, ну, ми можемо нанести серйозний удар ворогу Путіну по дальнім об'єктам, ну, за які Путін однозначно боїться, тому що в них зараз вже в Криму і ще в якомусь регіоні бензин продається по талонам. Ну, якщо розбити їм далі всю інфраструктуру, то катастрофа в економіці настане набагато швидше. Хоча і так економісти говорять про осінь. І, як на мене, це дуже правильний хід. Дуже правильний хід, тому що, ну, всі розуміють, що на Зеленського будуть тиснути. І от ця інформація, що Трамп хоче зустрічатися з Зеленським один на один, а потім з європейськими партнерами, якраз про це і говорить, що він буде тиснути на Зеленського. А до моменту зустрічі вже йому принесуть інформацію, що є така ракета, яка летить на 3000 кілометрів і може бити, ну, куди захоче Україна і де потрібно нашим Збройним силам. Дуже вдалий хід. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.